Як шахраї використовують Q R-коди для викрадення даних або грошей?
Здійснюють розміщення Q R-кодів, які вас будуть вести на певні ресурси в місцях масового скупчення. При цьому буде певна реклама, де вас будуть просити з метою отримання певної там акції, чи ви виграли щось, ввести свої дані для отримання даного виграшу, або встановити знову ж таки певний додаток, який в подальшому, як вам обіцяють, буде приносити вам дохід.
Як перевірити безпечність Q R-коду перед його скануванням?
Сканування його, по факту, воно не є шкідливим, тому що ви просканували, вас вивело на певний енний ресурс. Однак, якщо від вас запитують якісь ваші особисті дані, просять встановити якийсь додаток, ви повинні обдумати щодо подальшої доцільності. Введення своїх особистих даних, особливо платіжних е, даних на незрозумілому ресурсі, апріорі є забороненим, оскільки ви передаєте свої дані невстановленим особам і можете стати жертвою шахрайства. Встановлення будь-якого додатку, якщо ви його просканували в кафе, ви можете запитати в офіціанта, чи це є дійсно їхнім додатком, або перевірити даний додаток в Play Market, чи він є, чи його немає, чи він є автентичним, чи ні.
Що робити, якщо ви помилково відсканували підозрілий Q R-код?
Якщо ви тільки відсканували і дані не ввели, цього достатньо для того, щоб просто з нього вийти і закрити.